Капризи, сльози чи гнів – це, кажуть, не завжди погана поведінка. Це мова емоцій, яку дитина ще тільки вчиться розуміти. Отже, як батькам реагувати на ці сигнали правильно, про це все нам розкаже Юлія Скрипник, наша експертка сьогодні. Це дитяча психологиня, педагогиня з підготовки до школи. Розберемося в цьому важливому та непростому питанні прямо зараз. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий ранок, дякуємо, що долучилися.
Дякуємо, що ви з нами.
Тема дуже цікава, тому що от спостерігаючи за дітьми навколо, коли ти будь-де йдеш, чи то на вулиці, чи то в якихось магазинах, ну, взагалі в будь-якому просторі, дуже часто спостерігаєш ось ці капризи, істерики, дитина кричить, мама не знає, як дати раду. І от я, згадуючи наше дитинство, якось і не дуже пам'ятаю, чи було так само. І постає питання, ось цей прояв, ось такий активний <laughs> дитини, це нормальний стан певного віку, чи це особливості сучасного виховання, яке таке дуже демократичне?
Давайте спочатку розберемося взагалі, що таке істерика, да, що ми маємо на увазі. А якщо ми беремо діток, да, то це такий емоційний всплеск, яка дитина не може контролювати. І це відбувається відповідно через те, що дитина в силу своїх вікових можливостей ще не може дати раду своїм емоціям. Чи нав'язано це суспільством? Я думаю, що суспільство може нав'язати будь-яку, да, поведінку, яка буде окей чи не окей. Да? Тому якщо ви правильно зазначили, що там, наприклад, ще 20-30 років тому ця поведінка була неприпустима. Да? Тобто, якщо так дитина себе поводила, як зараз вона може проявлятись, да? Це рахувалося, що з дитиною щось не так. Да? Тобто це вже якби карбувалося, що не можна так себе поводити. Да? І що цим самим робилося? Наші емоції, вони були якби, да, за ґратами, скажімо так.
Пригнічені.
Да? І тобто, ну, ми вже розуміли, що там десь позлитися, да, десь проявити агресію, це не є окей. Да? Зараз якби дітям є, і я цьому дуже рада, більше простору для прояву своїх емоцій, тому діти, відповідно, зараз так і можуть поводитись. Відповідно, вже там батьки, да, педагоги, психологи вже допомагають, да, дитині адаптуватися, розказати, да, тобто чому так дитина поводиться. Тому що вона ще не знає своїх емоцій. Да? Тобто істерики починаються десь там з 2-3 років, коли ще дитина не має емоційного інтелекту. Відповідно, вона не розуміє, як їй реагувати, коли вона стикається з тими чи іншими емоціями. Тобто, якщо це порівняти, наприклад, з дорослою людиною, да, це коли ти там ніколи не їздив на авто, да, і ти сідаєш, ти такий, як мені це робити, в тебе теж шок, істерика і паніка, бо ти з цим ніколи не стикався. Да? Тому і діти, коли якась є там емоція дуже сильна і вони не розуміють, що з ними відбувається, відповідно, таким чином тіло так реагує емоційно, і тому так відбувається.
Справді дуже цікаво, це ще порівняння, аналогія з машиною, так? А з якого віку взагалі діти вчаться вже розпізнавати свої емоції, їм уже якби кора мозку сформована для цього? Ось з якого віку це починається і як батькам можливо підготувати своїх діток до цього?
Це дуже гарне запитання, тому що взагалі база емоційного інтелекту, вона формується 5, 6, 7 років. Тобто це дошкільний вік перед школою. А перші емоції діти вже починають усвідомлювати в 2-3 роки. Це базові емоції, це сум, це радість. Да? Тобто вони вже можуть розуміти. Але емоційний інтелект, він формується от в 6 років. Як бути батькам, як підготувати дитину? Да? Є багато зараз дуже цікавих мультфільмів, які розповідають про емоції, є багато книжок. І відповідно, да, якщо повертатися до того, чи взагалі батьки розуміють свої емоції, да, чи вони зможуть, да, дитині допомогти розказати, як бути в тій чи іншій ситуації, як реагувати, як себе поводити. Дуже гарно на деяких, якщо дитині подобаються якісь мультфільми, які ось улюблені герої є, да, тобто обговорювати це, а чому він так вчинив, там, да, як би ти вчинив, а яка в нього була емоція, а що відчував ти в цей момент. Тобто, да, формувати таку, як сказати, безпечну площадку для того, щоб дитина розуміла, да, як може бути, і може бути по-різному, і це теж нормально.
Угу. А якими мають бути реакції батьків на прояв ось цих істерик, там плач, можливо, крики, особливо якщо це якісь місця, де є люди інші. Якими будуть правильні реакції батьків і чого не варто допускати для того, щоб, ну, все-таки це було максимально екологічний процес?
Ну, я не можу сказати, що немає неправильної реакції, да, бо всі ми живі люди, і ми не можемо в тій чи іншій ситуації тримати себе, да, під контролем, особливо коли дитина там, да, валяється по підлозі або що там щось таке виконує, коли в неї істерика. Але що дитині точно допоможе, це коли батьки будуть залишатися спокійними. Дитина буде відчувати, що її емоції витримують, що вона точно може їх проявляти, да? І що батьки точно не осуджують за це. Да? Тобто, якщо батьки є ресурс на це, да, витримати, да, сказати, ну добре, напевно, ти зараз злишся, я розумію, тобі там зараз, наприклад, образливо, що я не можу тобі купити цю іграшку, я тебе розумію, ти можеш поплакати, да, там, і дитина в цей час вона буде заспокоюватись. Чому це буде на неї діяти так?
Тому що вона розуміє, що її розуміють, да, з нею розділяють її ось цю потребу проявити, да, такі емоції. Звісно, що не завжди є ресурс у батьків, там, да, в наш час дуже багато там і стресів, інших факторів. І коли дитина отримує навпаки емоцію, да, коли там батьки починають злитись якось, да, так реагувати критично, то дитина буде дожимати до тих пір, поки вона не отримає своє. Тобто, да, тут же буде така гра йти. Чи робить дитина це усвідомлено? Ні. Тобто, ну, так працює її мозок, що вона, поки не приймуть її емоцію, вона, ну, на жаль, не заспокоїться.
Мгм.
Тому чим ви спокійніше будете реагувати, тим дитина швидше буде заспокоюватись.
Угу.
Тобто вона буде бачити, що батьки витримують, я можу проявлятися, да, я можу бути собою, і тим самим їй буде легше прийняти це.
Мгм. Мгм.
А чим може загрожувати? От ви сказали, що от, ну, дитина може домогтися свого, щоб закрили її потребу, яку вона зараз от озвучує своєю істерикою.
Угу. Угу.
Чим може обернутися, якщо батьки якраз таки будуть вирішувати проблему істерик тим, щоб давати дитині те, через що, власне, ця істерика? Тобто, хоче, щоб щось купили, їй це купили.
Угу.
Хоче щось таке їсти, їй дали це їсти, і батьки розуміють, о, це у нас дуже класний спосіб боротися з істериками, дитина завжди спокійна, і так далі.
Угу.
Це погано чи добре?
Це дуже, на жаль, часто такий запит від батьків, хто приходить на консультації.
Мгм.
Це просто батьки потім будуть відкуплятися, я називаю це так. І це буде замкнуте коло. Тобто дитина ніколи не вийде з цієї істерики, бо вона звикла до того, що я капризую, да, я вимагаю, батьки спочатку вони позляться, вони на мене покричать, але потім вони зроблять так, як я хочу. Тобто це буде замкнуте коло, в дитини не буде розвинений емоційний інтелект, тобто таким чином батьки не пояснюють, що з дитиною відбувається, а просто виконують те, що вона від них зараз вимагає.
Мгм.
А вона вимагає це ще не в силу своїх сформованих якихось якостей емоційної зрілості.
І це потім перенесеться вже в дорослому
Мгм.
Так.
віці, в стосунках там із колегами, із партнерами і так далі.
Так. Дитині потім буде важче.
Мгм. Цікаво, тобто ці дитячі паттерни вона буде переносити і в доросле життя, так? І буде вимагати, і там всілякими методами досягати тільки свого.
Так. Так.
Дуже цікаво, знаєте, одразу ви говорили, мені пригадався цей жарт, коли батько із своїм сином в супермаркеті, син там щось хоче, він там б'ється ногами в підлогу, руками, каже: тато, я хочу це, істерика, все таке.
Угу.
Вони вже на касі, і батько такий: Максим, заспокойся, все буде добре, та не хвилюйся. І він так спокійно це все проговорює, проговорює. І потім вони вже там зробили оплату, вже виходять з магазину, і інший Покупець підходить і каже: я вам просто захоплююсь, наскільки ви так мудро, настільки ви спокійно себе поводили, так, ну, просто навіть не кричали на свого сина, а просто по імені його називали і, ну, такими спокійними діями характеризуєтесь. А він каже: слухайте, якщо чесно, Максим – це я. <laughs> Тобто я себе заспокоював. І, ну, іноді батькам це також потрібно, це також важливо. А якщо ми повертаємося до того питання, що батьки можуть допомогти своїм діткам розпізнавати свої емоції, навчитися їх відрізняти, навчитися ними керувати, яким чином вони можуть це зробити? Можливо, є якісь методики або ж якісь терапевтичні ігри, вправи. Як батьки це можуть зробити?
Перше, що я завжди раджу батькам, це є така техніка віддзеркалювання. Що це означає? Це коли да, з дитиною стається певна якась емоція, да? Чому ця емоція сталася? Щось відбулося вже до цього. Да? Батьки, як дорослі люди, вони розуміють, да, що відбулося, це дитина не розуміє. І вправа віддзеркалювання, вона заключається в тому, що дорослі, вони сідають навколо очей дитини і починають розмовляти. Наприклад, якщо дитина засмутилася через те, що там, наприклад, не дали солодкого або там не залишились там гратись на майданчику, да, то мама так може і проговорювати, да, або тато, що я розумію, скоріш за все, тобі зараз образливо, да? Ти злишся через те, що і проговорюю, да, яка ситуація сталася. Я тебе розумію, да? Давай подумаємо, чим я тобі можу допомогти. Або якщо дитина приходить із садочка і батьки не знають, що там відбулося, да, в дитини може бути пригнічений стан, або вона починає агресувати. Да? Це може бути через емоційне напруження. Да? І тоді батьки можуть, якщо вони не знають, що сталося, якісь приводити приклади, да, що сталося. І тоді дитина, по-перше, вчиться рефлексувати, да? Тобто розуміти, да, що відбувалося, на що саме в неї така реакція, і розуміти, що в цей час з нею відбувається. І тоді дитина закарбовується, да, в неї в пам'яті, що, напевно, я там злюсь через те, що там за мною не поділилися іграшкою. Да? І потім батьки пропонують варіанти, а як тоді бути? Да? Ну, наприклад, не битися одразу, да? А що тоді сказати про свої почуття, да? Що мені зараз образливо через те, що ти зі мною не поділився, да? Там, або я дуже хочу погратися, або шукати якісь там певні варіанти. Тобто ця така вправа, коли батьки вчать дитину розуміти, що з нею відбувається, да? І шукати ці зв'язки, чому так сталося і як бути. По-друге, є картки Домана, да, всі про них знають, де вони з емоціями, можна з дитиною викладати їх. Да, там я прокинувся зранку, яка в мене була емоція, потім я там збираюся в садочок, яка в мене емоція, в садочку, да, після садочка. І так можна казки придумувати, да, тобто який в мене був день, яку емоцію я з собою хочу забрати в наступний день, яку я хочу залишити в цьому дні. Тобто з цими емоціями можна гратися як завгодно. Є багато також літератури, книжок, є дуже чудовий мультик, який ми всі знаємо, да, про емоції.
Тому тут, якби знаєте, на що у батьків вистачає ресурсу, <laughs> да, те й можна робити, але от найголовніше і основне – це оця вправа віддзеркалювання, бо дитина вчиться від батьків, да, якби, і батьки мають виступати дзеркалом для того, щоб дитина бачила, що з нею відбувається, да, як бути, як реагувати, як себе поводити.
Угу. Угу. Ну, враховуючи, що ми, напевно, зазначили саме прояв істерики, він більше притаманний, коли дитина не отримує того, чого хоче. Як в цьому підході, який ми означили, також батькам привчити дитину розумінню того, що в суспільстві, ну тобто вже саме поведінці в суспільстві не завжди все буває так, як ти хочеш, або не завжди те, що ти хочеш, можна отримати саме таким шляхом. Тобто треба докладати там якихось зусиль. Тобто це вже про критичне мислення і регуляцію поведінки. І як ну, саме привчити до цього моменту?
Ну так, це вже більш про такий дорослий вік, да, якби істерики вони більше там від 3 там, да, до 6 років, це вже ми говоримо там про більш дорослий вік. І тут я завжди кажу батькам, чомусь неслухняних дітей зараз набагато більше, і я цьому радію. Чому? <laughs> Тому що коли <laughs>
У вас більше роботи.
Я ж про це подумала.
Я, до речі, про це не думала, ну, але добре. Я з іншого трошки боку, бо коли дитина приходить така вся правильна, і така вся слухняна, і така вся покорна, да, то з нею набагато важче працювати, але ж ніж з неслухняними дітьми. Навпаки, бо коли дитина чогось вимагає і вона йде до своєї цілі, я кажу завжди батькам, а якщо зупинитись, да, і подивитися в майбутнє, це гарна якість чи погана?
Угу.
Да? Тобто, ну, якщо буде робота, да, і ваша дитина буде вимагати, да, чогось більшого, да, буде якісь в неї нові ідеї, да, нові якісь вона буде пропонувати, то це ж навпаки краще, да, і вона буде досягати своєї мети, але ж не так, коли вона буде завжди слухняною, да, бо слухняна – це дуже така дитина, якої буде складніше проявити себе, бути проявленою.
Мгм. Мгм.
Да? Тобто, тому тут треба
Угу. Зважувати цей баланс.
зважувати і порівнювати, да, чого ви хочете, щоб дитина була слухняною, такою
Угу. Зручною.
Мгм. Мгм. Мгм.
зручною, так, аніж, да, тої, якої вона буде незручна, і хотіти того, чого вона хоче. Тому тут вже про дорослий вік, про підлітків там вже трошки інша історія.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Цікаво дуже.
Так, справді дуже цікава тема. Дякуємо вам. І останнє запитання, остання порада для батьків. Якщо підсумувати нашу розмову, от що б ви порадили тим батькам, які відчувають, ну все, я вже не можу, я вже без сили перед цими дитячими істериками, що їм робити?
У мене була така ситуація, коли в основному перший клас, коли закінчують перший клас, то діти всі приходять до психологів, тому що батьки вже не витримують, <laughs> тому що починаються істерики. Чому починаються істерики? Тому що у дітей дуже емоційний сплеск, для них дуже багато всього в першому класі Навалюються. І от теж була батьківська зустріч, і було таке запитання від батьків, що робити, бо ми вже не можемо. Ми самі ходимо до психологів, ми самі розуміємо, да, ну, що відбувається, але от нам складно. І ми з ними зрозуміли, що насправді, коли батькам вже прям дуже важко і вони не витримують, треба батькам дати ресурс. Скоріш за все, вони вже не в ресурсі це витримувати. Да? І тут потрібно попіклуватися про себе, тобто, да, десь собі дати підтримку. Бо коли ти сам трошечки, да, десь просідаєш, то і дитині теж важко дати якусь підтримку, да, десь їй допомогти, щось їй ну, сказати, таке порадити. І друге, таке головне, це те, що батьки порівнюють себе, да, в цьому віці. І у нас було дуже багато заборон. І тому це як тригер спрацьовує з дітьми, да, і батьки думають, чого це я там боявся одного погляду, да, а тут я вже розказую, да, цілу історію, а мене ніхто не чує. Ну, типу, чому так?
Так, є таке.
Да? І це така може бути образа про те, що ну, я же якось розумів, <laughs> да, з полувзгляда, але чому, да, не розуміє це моя дитина. І тут теж дуже важливо, що коли батьки це усвідомлюють, вони тоді розуміють, що да, насправді треба дитині дати цей простір для того, щоб вона зрозуміла, допомогти їй, да, з цими емоціями. І тоді дитина навчиться, і їй буде легше потім в житті не пригнічувати свої емоції, а давати простір для прояви будь-які емоції.
Угу. Слухайте, це дуже крутий висновок і взагалі от такий заклик до сучасних батьків, тому що ми вже зазначили на самому початку, час інший. Той підхід до виховання, який був ще в пострадянських сім'ях, так, він змінився. І я дуже радію, тому що ми можемо і, в принципі, обговорювати цю тему, яка раніше, можливо, була закрита. Є психологи, дитячі психологи, які допомагають так зрозуміти, як керувати цими емоціями. Ну і, зрештою, те, що цей простір для прояву емоцій з'явився, це дуже круто, бо, знову ж таки, бачимо через пригнічені емоції в дитинстві наших батьків або їхніх батьків, це ж потім і всі проблеми, в тому числі в сім'ях, в стосунках з іншими людьми, тому що люди не говорять про свої емоції і просто потім доходять до ручки, як то кажуть, і це все закінчується досить погано. Дякуємо вам, Юлі, за те, що розкрили з нами цю тему. Ми зичимо вам чудового, класного, продуктивного дня і позитивних емоцій вам і вашим пацієнтам, клієнтам.
Дякую.
Дорогі друзі, проговорили про емоційний інтелект дітей в контексті прояву істерик, що з цим робити і чи робити взагалі. Переглядайте цю розмову ще раз на нашому YouTube-каналі, якщо пропустили якийсь із пунктів, і для вас це корисно і доречно. А нагадаємо, що з нами сьогодні Юлія Скрипник, дитяча психологиня, а також педагогиня з підготовки дітей до школи.